Всіх вітаю! Зазираємо всерединку ось такої рослинки. Там росте листочок. Це сансів'єра граніт. І це сансів'єра граніт. Ось два граніта, але вони різні. Цю я отримала, мабуть, влітку або взимку. Оце так я пам'ятаю. Але влітку вона в мене стояла на балконі, це я точно знаю. Ну, не на самому сонці, трошки притіняла. Отут у мене було таке побоювання, що а, може бути якась проблема. Тут трошки м'якенького, один листочок відпав. З цього боку в неї стара розетка без точки росту, так вона і була заявлена а, продавцем. Але от про другу я сумнівалася. Посадила її в ґрунт, тут додавала камінці трошки. Перліт, універсальний ґрунт. От, ось корінці. Ну, мені здається, що її вже начебто непогано, прижилась вона. От, оцей листочок нещодавно почав активно рости. Ось оцей і серединці. Ну, тут листочки, звісно, це для мене взагалі, а, не знаю, задоволення окреме. От, отакої товщини їх помацати. Колись забувала полить трошки, то вони поморщились, але потім відновила полив, то наче зараз оце, ну тут рельєфчик є, але я думаю, що вони такі напиті вологою. А цю ось отримала недавно, отримала. О. Ну, вона мені така змійку нагадує. Також граніт. Тут не такої товщини листочки, вони, ну, плотні вони дуже, але вони не товсті. Зовсім не такі. От. Але дуже класні. Тут також щось росте всерединці. Сподіваюсь, що їй в мене сподобається. Вона сидить, у мене там лампочка. <laughs> Намагаюсь зробити світло кращим. А, ну, такий горщик дебелий. От, посаджена. Будемо дивитися. Головне не залить, зараз прохолодно. У мене взагалі збився графік поливу. Я раніше поливала раз в тиждень, ну, декого влітку частіше, а зараз прохолодно і сохнуть довше. Треба поливати якось раз в півтори тижні, може менше лити води, маю на увазі. Ну, добрива я все рівно даю своїм рослинам трошки в невеличкій концентрації. Якось так підживлюю. От. Ну, такі в мене є сансев'єри класні. Подобаються, місця оцій треба більше, це більш компактна.
Ну, оце мені оця із розряду, є в мене хоя саравак, в неї також такі кругленькі листочки, мені нагадує ото кувшинки, ті, що на озері, що білим цвітуть, або жовтим лілії. А, ну і оця, ось цей листочок також схожий. Всім на все добре, тримаймося. До побачення.